Вітаю вас! Час летить. Це погана новина. Хороша новина – ви пілот власного часу. Тому пропоную лише на декілька хвилин відволіктися від дріб'язкових щоденних турбот і присвятити цей час для цінних і корисних роздумів. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами. У мого товариша вдома був заведений звичай, який я ніяк не міг збагнути своїм дитячим розумом, скільки б мені не пояснювали. Щодня, коли вони сідали обідати, його мати залишала одне зайве місце. Вона називала його тарілкою Ісуса і говорила, це тарілка для будь-якої нужденної людини, яка зайде до нас. Його мати майже завжди запрошувала когось на обід. Зайвих грошей вони не мали, але вона якось ухитрялася допомагати тим, хто бідував. Думаю, що знаю, в чому секрет його матері, як вона самостійно змогла поставити на ноги п'ятьох дітей. Вона завжди трималася за Божу руку з майже дитячою вірою в те, що він заповнить будь-яку їхню потребу. Довіри Богу не навчишся в школі. Це звичка, яка формується, коли живеш в постійній залежності від Його благодаті. У тисяча сімсот тридцять п'ятому році Джон Уеслі, великий англійський проповідник і засновник методистської церкви, перетинав Атлантичний океан. Невеликий корабель був наповнений людьми, що прямували в новий світ у пошуках нових можливостей. Якось під вечір зчинилася буря, хвилі шарпали легке судно, загрожуючи розбити його. Більшість пасажирів кричала від відчаю, і Джон не був винятком. Він був настільки наляканим, що взявся молитися і сповідатися у своїх гріхах, вважаючи, що смерть неминуча. Раптом посеред шторму, поштовхів, дощу і вітру почулася знайома християнська мелодія. Джон пішов на звуки і був вражений побаченим. В кутку, притулившись один до одного, група чоловіків і жінок і дітей з натхненням співали гімни, і їхні голоси перекривали рев вітру. Навіть діти виглядали спокійними. Джон приєднався до них, намагаючись співати. Коли буря вщухла, він запитав у підлітка, який сидів поруч, чи було йому страшно.
Так, відповів хлопчик, але Бог сильніший. Довіра – це пісня посеред бурі, це рука матері, що гладить свою дитину по щоці і промовляє їй: не сумуй, якщо у нас закінчиться їжа, Бог потурбується про нас. Ось що сказано про Мойсея. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Просіть Бога дати вам віру посеред бурі і довіру в нужді. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за унікальні історії, які не один раз ми чуємо, читаємо. Господи, ми вдячні Тобі за те запевнення, коли Ти завжди буваєш з нами поруч, навіть якщо ми не бачимо Твоєї присутності. Благослови, Господи, нас, допоможи завжди з вірою дивитися на Тебе і, подібно до героям віри, перемагати всі лукаві і хитрі плани диявола. Допоможи, Господи, нам перемогти усі негаразди життя, залишаючись вірними Тобі. Ми хочемо, Господи, бути з Тобою усю вічність. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь ніколи не залишить вас. Пропонуємо вам цікаву серію уроків із назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються спасіння, яке Господь пропонує вам. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. А я прощаюсь з вами і бажаю Божого благословення та міцної віри, як скеля. На все добре!